Nvidia створила штучний інтелект, який генерує 3D-моделі з зображень за лічені секунди. На відміну від попередніх методів, які дають просто геометричну форму, цей метод готує текстуровані об'єкти з крутою деталізацією та текстурами високої точності, які вже можна використовувати в більшості систем 3D-моделювання. Також він розуміє різницю між геометрією та текстуризацією. І якщо ми створимо позашляховик з цього автомобіля, двері і вікна будуть розташовані на своїх унікальних місцях. Тобто штучний інтелект насправді розуміє те, що він генерує. В розробці функція кастомізації за ключовими словами. Розробка від Mate AI, яка оживляє ваші малюнки, змушуючи персонажів на них рухатись. На вибір надається більше 30 різних анімацій. В скелеті головне правильно розставити всі ключові точки. Там підписана кожна точка, десь коліно, десь лікоть, десь очі, десь вуха. І правильно вирізати сам персонаж. Навіть в цьому випадку з першого разу вийшло некоректно, тому що я не вирізав певну область, але завжди можна повернутися назад і підкоректувати вибрану область. Отримані відео можна завантажити на свій девайс. Цей та інші цікаві сервіси, як завжди, в моєму телеграм-каналі в шапці профілю.